Поговоримо сьогодні про два носових звука – носовий звук «ан» та носовий звук «ан». Носовий звук «ан». Губи слегка витягнуті, як при посмішці «е», «е». Язик опирається в нижні зуби. «Ан», «ан». При носовому звуці «ан» навпаки губи округлені, злегка витягнуті вперед. А, а, язик відхиляємо назад. Ан, ан. Зверніть увагу на позицію губ. Ван, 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 ван. Повторіть за мною. Ван, ван. Cinq, cent. Plein, plan. Frein, franc. Сподіваюсь, ви вже поставили вподобайку та підписалися на сторінку, де ми розвінчуємо міфи про французьку мову. Trucs de French!